Не прослужив і одного року. Сьогодні розвідники підтвердили потоплення російського патрульного корабля «Сергій Котов». Це сталося вночі близько першої години неподалік Керченської протоки. Відомо, що вороже судно атакували 5 морськими дронами, а ураження зазнали одразу обидва борти та корма корабля. Розвідники вже виклали відео з полюванням на російське судно та момент його потоплення. Вартість знищеного Котова сягає 65 мільйонів доларів. Він може розмістити 80 членів екіпажу, а також є носієм крилатих ракет «Калібр». Ба більше, з'явилася інформація, що під час атаки на судні був гелікоптер К-29. На усіх парах і прямо в пішоходів. Маршрутник Шумахер, який днями неабияк обурив львів'ян своїми маневрами на дорозі, залишився без роботи та ще із штрафом у 1500 гривень. Відеопорушення дійсно шокує. На вулиці Шевченка неадекватний водій ледь не збив двох людей, які саме йшли по зебрі. Пішоходи буквально вистрибнули з-під коліс в останній момент та дивом не загинули. Знайти гонщика патрульним вдалося швидко, і от тепер, окрім штрафу, його ще й звільнили з роботи за грубе порушення трудової дисципліни. Відомо, що водію 53 роки, а обслуговував він міжміський маршрут Львів-Малнів.
В 17-му році мене почало боліти в боку.
Коли Юрію було 7, у нього діагностували ниркову недостатність. З цього часу почалось лікування, проте хвороба продовжувала прогресувати.
Сказали, що в нього четверта стадія ниркової недостатності. Деякий час ми були на обстеженні, але з часом результати потрошки погіршувалися, і ми вже приїхали сюди в лікарню, стали на облік. Він 2 місяці був на діалізі, а тоді вже ми вже зважилися на трансплантацію.
Батьки хлопчика висловили бажання стати донорами для сина, і після проведення необхідних обстежень за всіма показниками підійшла саме мати. Відтак у Західноукраїнському спеціалізованому дитячому медцентрі провели трансплантацію. Вона тривала 13 годин і пройшла успішно.
Пацієнт зараз себе почуває добре, післяопераційний перебіг був без особливостей. Ми постійно моніторуємо показники пацієнта, всі життєво важливі функції. Пацієнт приїжджає до нас зараз раз в тиждень. Ми проводимо як інструментальні, так і лабораторні методи обстеження і можемо твердо сказати про те, що функція трансплантанту, трансплантованої нирки зараз є добра.
Після операції я був 2 дні в реанімації. В реанімації дуже гарно все зробили.
Завжди всі були добрі, по-перше, це саме головне. І завжди було увага.
Його мама теж добре себе почуває і зараз вони навідуються до лікарні лише на перевірку.
Все подолали, все зараз нормально, все нормалізовується, аналізи стабілізовуються потихеньку.
Зазначимо, що це була перша родинна пересадка органу у Львові, яку профінансувала Національна служба здоров'я України. Раніше такі операції забезпечувалися в межах пілотного проекту Міністерства охорони здоров'я.
Ця трансплантація вже буде покриватися програмою НСЗУ. Однак для пацієнтів нічого не мінялося, все так, як було до того. Тобто пацієнт отримує повний спектр допомоги як на дотрансплантаційному, трансплантаційному та післятрансплантаційному етапі в нашій клініці абсолютно безкоштовно.
Додамо, що в межах пілотного проекту у Західноукраїнському спеціалізованому дитячому медцентрі виконали вже 14 трансплантацій. Тут є всі можливості для проведення таких операцій та виходжування пацієнтів. Відтак працює лист очікування, тому є можливість стати на чергу та отримати донорський орган. Ірина Цвігун, Катерина Мамаєнко, ПравдаТУТ, Львів.
Кіберполіція викрила шахраїв, які обманом привласнювали віртуальні активи громадян, працювали з потенційними клієнтами через соцмережі.
Я вів в телеграм-чатах переписку. Є шаблон, по якому треба писати. Типу, ми нічого свого не пишемо, ми тільки працюємо по шаблону. Якщо успішно обработали, так скажемо, людину, процент за кожну людину.
Наразі правоохоронці викрили 9 осіб, що брали участь у роботі цієї шахрайської схеми.
Фігуранти розміщували оголошення у телеграм-каналах про заробіток за допомогою криптовалюти. Для спілкування з потенційними жертвами зловмисники організували діяльність двох кол-центрів на території Київської області. Вони переконували громадян здійснювати перерахування віртуальних активів на підконтрольні криптогаманці. Щоб увійти в довіру до громадян та заохотити їх переказувати більш значні суми, зловмисники спочатку повертали інвестиції з невеликим надлишком.
І коли таким чином люди вже були на гачку, зловмисники виманювали ще й більше віртуальних активів.
Однак при отриманні більш значних сум зловмисники переставали виходити на зв'язок, а потерпілі так і не отримували своїх коштів. Слідчі оголосили дев'ятьом фігурантам про підозри за статтею 190 та статтею 255 Кримінального кодексу України. Чотирьом фігурантам обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. П'ятьом фігурантам обрано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту.
Наразі проводяться слідчі дії, щоб встановити усіх причетних до цієї схеми осіб та повну суму завданих збитків. Давид Берішвілі, Катерина Мамаєнко, ПравдаТУТ Львів.
У Львові затримали розповсюджувача наркотиків. Чоловік робив так звані закладки на території міста. Правоохоронці вилучили у затриманого 15 зіп-пакетів з речовиною, схожою на психотропний засіб PVP. Частину з пакетів він вже встиг закласти. Потім наркотики скерували на експертизу. Тепер зловмиснику загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Тишком-нишком для своїх у Червонограді за зачиненими дверима троє ділків організували таємний покерний клуб. Гравці вони запрошували через Telegram-канал, в якому подавали турніри під соусом спортивних змагань. У кожного учасника власники брали гроші за гру і лише тоді допускали людину до столу. Свої кубли вони приховали в орендованому приміщенні, і під час обшуків правоохоронці знайшли чимало доказів того, що цей бізнес був саме нелегальним. Вартість вилучених речей сягає 200 тисяч гривень. А от за свою азартну діяльність ділки змушені будуть заплатити державі кругленьку суму, яка може сягнути 850 тисяч гривень.
На Львівщині нетверезий водій вчинив ДТП. Відомо, що це трапилося на трасі Київ-Чоп в межах села Любинці. Керманич не впорався з керуванням та з'їхав з проїжджої частини у кювет. Внаслідок цієї події водій та пасажирка автівки були госпіталізовані. Згодом з'ясувалося, що чоловік керував транспортним засобом у стані алкосп'яніння. Тепер винуватцю ДТП загрожує до 3 років позбавлення волі.